Так, хлопці, привітайтеся. До нас, друзі, привезли тирсу. Ми беремо на пилорамі, але як, як є чоловік, то він їде е, машиною, набирає. Вони подзвонили, що є тирса, а я кажу, що з того? Ми не маємо чим везти, нема тата, нема транспорту. То вони кажуть, закинуть. Закинули, ну але там на пляшку пива мама дала, нічого не станеться. Але вже дивіться, скільки тирси є. Супер. Хлопці зараз поносять, поскладають, вже маємо. Вони ж так привикли, знаєте, як ми ще свині тримали. У нас рідко кому так треба. Ну, нас не дуже тримають, друзі. А цей. Але ми то, треба цей. Ми як тримали свині, друзі, то почали шукати, де є тирса. Бу-бу-бу-бу впав. Артуре, вже в мене люди звертають увагу, що ти за дуже худий. Що я маю з тобою робити, га? Як тебе пакувати?
Більше сиру давати.
Більше сиру давати, ну я вже того разу багато тобі наготувала молока. Вже все молоко тобі піде. Ну, я не знаю, чи ти на сирі дуже поправишся. Га?
Поправ. Я і так поправився не передав.
Поправишся? На кілограм поправ... Ну, я не знаю. Я тебе бачила, ти був якийсь повніший. Е, друзі, що я казала? Боже, то вже, то вже старість. Ага, ми почали шукати, де є тирса. І не дуже, не дуже де є, але знайшли одне місце на пилорамі. І вони цей. І вже відтоді вони привикли. Ми все приїжджали. Ну, чоловік там собі набрав машину, приїжджали. І вони вже так знають, що треба, <laughs> якщо є тирса, треба дзвонити. Ми заберемо. Вже свиней не тримаємо, але все одно тирси треба. Дивіться, зараз от почистять від е, цих, від козів. І е, треба це. Треба підстелити. Треба підстелити бройлерам. Ну, курам ми теж трохи деколи стелимо тут во, в тому другому, де вони несуться. І то добре. Коротше, напакували тирси. Йдемо подивимося, які там є. Так, о, друзі. Напаковано тирси купа. Так, вже надовго нам вистачить. Віннички. Друзі, така гора тут добра. Багато сіна на зиму заготовлено. Коротше, всього багато. Цибулю ми тут тримаємо. Мішки з цією фасолею, що треба теребити на здачу зимою вже. Коротше, все, якісь відходи ті, що лишилися, ще як хату коли затепляли. Коротше, все є. Так. Артура мій є, похудавший, так? Ні? Кілограм набрав, чуєте? Ой, що воно виплітає, не витримую з ним. І такий гарний обзор. Вон люди щось роблять, загрібають, чи що він робить.
На городі робить порядок. Коротше. І ліс довкола такий, бачите, який гарний. І пожовкли вже листя на ньому. Коротше, гарно тут. Ні за що би не проміняла в місті жити, я не знаю, друзі. Тут аж, аж хочеться дихати. На повні груди. Ой, злажу я. Артур всі речі свої, що привіз з гуртожитку, закидає зразу в пралку в п'ятницю. В суботу все виставляє, сушить, тоді знов збирає. <laughs> Нічого в гуртожитку, каже, не перу. То все можна вдома в машинку кинути. А діти перуть? А хто приїхав вдома пахати? Хто? Не знаєш?
Більше не приїхав.
Більше не приїдеш? А чого? Ти вже в малих почистив, так? Ще, ще не чистив. Чистив. Ще не підсипав тирсою. Вас поділено, так? Тут ти, а Денис... Ага, і ти ще тут чистиш, і тут бачу чистив, так? Ага. Понятно.
Ти замітаєш. Прийшла замітати, я розумію.
Я прийшла, я прийшла знімати. Я прийшла знімати блог. Угу. Так, все гарно. І треба воду теж поміняти, бо вже насмітилося курам. Ну. А там є тирса, чи ти вже витягнув тирсу? Чи ні ще? Треба витягнути.
Ну,
Так, мої хлопці вже все поприбирали, зробили.
ого.
Дениска, Дениска сів потестувати, потестувати е, ноутбук. Друзі, я вам ніколи не знімала, але вам покажу тако коротко, як Буміка може бути припадачка. Я говорю все про припадачку. Ось бачите, як його трясе. А ну, Артурчику, відійди чуть-чуть. Це просто так, ні з чого може бути. Може бути, якщо він дуже сильно щось хоче, йому не дати, може такий бути приступ. А може просто так, бачите. Він все розуміє, все, це ми переважно коло нього, все його підтримуємо. Як хто є, ну, звісно, якщо нікого нема вдома, то ми не знаємо. От зараз його перетрясе, перетрясе. Ми ходили до доктора, питалися, доктор каже, що таке буває не раз в таких собак. Ну, це вже буде, поки він. Від того немає ніякого лікування. Артур його гладить, зараз заспокоює, йому зараз все пройде і, і все.
Так, усе. Припадачка прийшла, ще трошки закидає. Іди лягай, лягай, лягай в цяці. Може підеш попити? Пий-пий. Усе, зараз заспокоїться. Ось таке, друзі, буває. Ну, що зробити? Ну, каже, що зробити? Ну, такий я собака. Така я слабуюча собака. Так. Отакі має приступи. Вони рідко бувають. Не можуть на місяць два рази бувати. Ну, наприклад, я вже забула, коли він мав. Ще, певно, може, ну, там того місяця. Але буває, друзі, буває. Так, друзі, ми з Артуром забрали когута і курку. Ну, велику набирали, самі більші. Не будемо вглублятися всі подробиці, як ми це робили. Ну, але факт залишається фактом, ми забрали, я по... попарила, пощипала, розібрала, лишила тільки сівну частину, там печінка, шлунок і серце. Так, і вийшло в мене, о, друзі, не очевидно, п'ять сто сімдесят один. Ну, п'ять кілограм. п'ять кілограм свого м'яса за два місяці. Ну, я рахую, супер. Так, я розібрала. Розібрала м'ясо. Хотіла повністю замаринувати, завтра спекти курку, але <laughs> мої хлопці сказали ні, на кусочки. Намаринувала вже, друзі, з цибулею. Тут чесник, цибуля, сіль, перець, мускатний горіх, приправа до курки, базилік і сметана. Це все на завтра. <clears throat> Завтра буде у нас обід. А це Артурові окремо. Все те саме, окрім цибулі чеснику, бо він таке не любить. Це йому завтра спечу до гуртожитку. Якось так. Бачите, друзі, є своє м'яско, багато. Коротше, вигідно тримати бройлери. Друзі, хочу закінчити, вони мені не дають. Той каже, каже, привіт, друзі, складай одяг. Той каже, каже, привіт, друзі. Розумієте, як то вміють кожен тебе е, цей підколоти. Ну що, такий у нас сьогодні був день. Така у нас сьогодні була субота. Всі попрацювали на славу, всі молодці. Все почистили дітки. А я маю ще й в кладовці прибирати, друзі. Маю прибирати коло кладовки там. Але я не маю вже коли, вже на другий тиждень. Все потрошки, вже не буде городів, вже не буде. Я ще й в хліві хочу, помости хочу. Коротше, все зробити, але я я собі помаленьку на другий тиждень все зроблю. Добре, друзі, буду з усіма прощатися. Ні, ви знаєте, я не буду з вами прощатися сьогодні. Я сьогодні хочу на дев'яту годину, друзі, зробити стрім. <laughs> Я не знаю, чи мені вийде підключити, бо я на цей канал... А, це буде канал Олі Господарка.
Та де, друзі? Сільський блогер, боже. На Олі Господарка я вже кілька робила е, цих е, стрімів. Не буду робити на Олі Господарка, на сільський блогер зроблю. Перший раз. Так що на дев'яту годину, хто буде, заходьте. Я думаю, нам вийде, ми підключимо, ми ще не підключали туди. Поки в мене Артур є, бо я сама знаю, чи я дам раду. Він мені зробить і це. І я вийду до вас трошки, трошки поговоримо. Усе. Дякую за перегляд. Усе, друзі. Всіх чекаю на дев'яту годину. Па!